Андрій – журналіст-режисер із Кам'янця-Подільського. У медіасфері чоловік розвивається близько 20 років. Згадує один із перших своїх масштабних матеріалів.
У мене з'явилася аматорська камера, я з друзями придумали молодіжну передачу і її прийняли на місцеве телебачення на громадських засадах. Це був 11 клас, це 2009 рік.
З початку своєї кар'єри Андрій схилявся саме до створення відеоматеріалів.
Я любив кіно, але я більше знімав інтерв'ю, сюжети робив. Потім трішечки освоїв YouTube, почав це викладати на YouTube, але це більше було як для задоволення.
З часом чоловік почав займатися створенням кіно. Зокрема, під час війни зняв журналістський серіал, який і подав на конкурс грошової премії.
Серіал має понад 10 серій, там кілька неофіційних, але вони є. Це вони від 10 до 20 хвилин і повнометражний фільм на 100 хвилин.
Україна 22. Щоденники війни – документальний фільм про війну в нашій країні. Автор розповідає про історії волонтерів, військових та тих, хто причетний до усіх подій з початку повномасштабного вторгнення.
Хотілося з англійськими субтитрами показати якомога більше аудиторії за кордоном на фестивалях про те, що відбувається зараз в Україні.
Ця робота перемогла у конкурсі на кращу публіцистичну роботу в галузі журналістики.
Україна 22. Щоденники війни. Місто Кам'янець-Подільський.
Кінострічка «Україна 22. Щоденники війни» виграла низку конкурсів, була представлена на різних кінофестивалях за кордоном та транслювалася на провідних українських телеканалах. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».